Приветик, ходім зі мною по урожай наш. Вже тут виноград такий вінний, підспіває добре. Тут у нас стірочку треба зняти. Вещички після дня народження, сукні сушаться. І басейн. Все над ним чаклую, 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 чаклую над цим басейном, щоб був чистенький, а щось от муляка піднялася. А і в нас так собі, там трошки помідорчиків, перчики такі ще нічого. А тут квіточки у нас теж чорнобривці, які, дивіться вже. Чорнобривці вже просто вау. Які. Прям супер огорожа на городі. І пішли. Кавунчики маленькі. Тут дивіться, жодного помідорчика. Взагалі навіть не видно, щоб був якийсь намек на помідор. Що ми не так зробили? Може, вони у нас ці як ото зажирели, томатна болезнь. Гляньте, жодного помідора. Ну, бурячок ще більш-менш. Морква теж так. Така маленька, но є. Огірки, дивіться на ці огірки. Що це за врожай? У нас врожаї пройшли стороною мимо нас. І у нас ось такий перчик. Так. Хочу назбирати перців. Зараз з фаршиком нафаршируємо перчиків, бо вони вже і на сонечку трошки м'якішають. Ну, не все збираємо, ще залишила. І на помідорчики пройдемося. Ну, гляньте, жодного помідора. І пшикали ми їх, і для завязі, і від стресу. Де ті помідори? Де воно все? От, знайшла три штучки. І перчик. Ось такий врожайчик. А он ще впав маленький. Ось такий врожайчик. Кабачки теж. Отакі стоять. Бачите, врожаї дуже. Все погоріло, все попеклося. Звісно, шкода, стільки труда тут вложено. І пололи, і садили, і тяпали. Це ж все ж труд. Всі труди пішли насмарку. <laughs> Ну от я тут теж йду, гляньте. Ні помідорів, нічого. Хоча вдома ж вирощували, помідорчики ж були, а тут щось чи клімат, чи то ми не в тому духі. В общем так, ну перчики є.
Йдемо фарширувати перці, чолка завернулась. Тут маємо територію, сарайчики, там душ ми робили самі. Зараз можу показати. Тут такий сінник був колись у господарів. Колодязь. А це ми в тому году з чоловіком робили цей душ. Цю тропінку робили. І що тут у нас? Ось такий душ маємо. Це ж ми самі робили. Малину садили, дивіться, 5 кустів було возле колодязя. Які в нас тут такі виноградні столбики. Ну, це ми вже як приїхали, це все тут, естественно, було. Так, ну і тут така територія, це ми вже тут самі трошки обустроїли, там же ж навіс робили, квіточки, це вже все самі обустроювали. Це ще у нас столи з дня народження, зі святкування стоять. Котам жарко, всі відпочивають. Що, давай стірку знімемо, поможеш? Стірка наша вже собрана, що сьогодні ходимо якісь, знаєте, такі, нічого такого не робимо. Ну да, стірка, ну, зараз приготую перці. А більше щось нічого не робиться. Може, тому що ми скоро будемо їхати відсюди. Якась така, може, грусть. Вещички заношу. Отут складаю, да, зайчики? Потом мама все разберет. Вот такое. Забрали. Рис вже для перців я зварила, вже дітки під'їли. І водичку, ножичок маленький. Сейчас будем помиємо їх і будемо чистити. Так, взяла ще цибульку, морквочку на цю зажарочку. И сейчас чистим перчики. Вообще я дуже рідко готую такі страви. Це такі, знаєте, сезонні. Ні на свята, ніде ми таке не готуємо. Просто от якось щось захотілося. Надивилася тіктока, кругом ці перці. Зараз у всіх на городі є. Думаю, і в нас що-що, перці є. Так, перчики чищу, взяла собі такий противень. Це так, звісно, красиво. Такі, да, сезонні овочі. Ну, я ж кажу, це страви такі на любителя. Я цілий день настраиваюсь приготувати <laughs> перець. Голубці теж так взимку останні, наверное, то готували, ще рецепт знімали. А зараз будуть фаршировані перці. І напишіть, будь ласка, хто як готує. Може, якісь там свої фішки є, може, щось таке додають незвичайне, не знаю. Може, хтось не з м'ясом, може, хтось не з рисом. Просто цікаво. Хто, як, у якого які секретики. Може, якась подлива інша, може там, я не знаю, перці інші. Може, вместо фарша колбаса. Все ж може бути. Напишіть, будь ласка, хто як готує перчики. О, гусінечка. Ну, я хочу сказати, для наших врожаїв ще перці.
Постарались. Порадовали нас. Такий вже противень перчика начистила. Дуже приємно, що він свій домашній. І на подлівочку цибульку з морквою. Перчики вже в кухню, бо щось я вийшла на вулицю, там мухи такі вже злючі гризуть. Все, і робимо фарш. Фаршик у нас буде куріний. Так, розкриваю. Чекала, поки це все діло розморозиться. Я пачечку все помила. І ось такий свиний. Разом замішаю куріний зі свиним фаршем. До фаршу відправляю перець, <laughs> сіль, сіль. Так, хорошо присолю. Вот так. І, звичайно, це що в нас йде? Це рис. Відправляємо сюди рис. І в нас тут фарш куріний, свиной і рис. Ну і спеції, сіль, перець. І цибульку ще додам і замішую. Сьогодні не буде ніяких замысловатих рецептів, там суші-торт, лаваші з фаршем. Просто звичайний фарширований перчик. Все. Я дуже часто таке готую. Так, і дивлюсь, що я рис ще хочу додати чи ні. Ще мені за смаком не вистачає солі, перцю. Коротше, всіх спецій за смаком мені не вистачає. А я люблю таке. Коли готую голубці, перчик, це таке должно бути більш насичене, бо воно буде ще тушкуватися. Люблю, щоб воно не втрачало свій смак. І спеції додаю так трошки більше норми. Фаршик вже за смаком смачний. І робимо подлівку. І готую подлівку. Беру цибульку, нарізаю. Я вже поплакала з цією цибулею. Для підливки відправляю цибульку смажитись. Ось так. Ще до будь-якої подліви, борщі, голубці, я додаю завжди чесничок. Ось так давлю його і міленько ріжу. Я люблю чесник, паприка — це мої улюблені спеції. Чесник пасує дуже, він розкриває аромат свій. Відправляю чесник.
Чесничок з цибулькою замішую. Одразу йде смачний аромат. Що за подлива без моркви? Давайте натирати моркву. Так, все, моркву дотерла і відправляю її також смажитись. Відправляємо моркву. Це діло замішуємо. Поки смажиться наша подлива, додала ще цибулю, <laughs> забула за цибульку до фаршу. Додаю цибулю, ще добре вимішую. Ще в нас з городу такі томатики, вони трошки підпечені. От я їх зараз на терочки потру до підливки. Я ще додам пасту, конечно, но шкода томатики. Ще помідорчики, що натерла, і додаю томатний сік консервований. Угу, все. І замішую. Вже закипає, довожу за смаком. Додаю цукор. 2 столові ложечки цукру сюди. Ну і сіль, перець. І замішую. Вся подлівка вже закипає і починаємо фарширувати наші домашні, з огорода, духмяні, смачні перчики. Подлівка наша вже кипить і будемо заливати перці. Кастрюльку таку, щоб всі перчики помістились. Обережно, щоб не зацепити дно сковородки. Заливаю дно. Такі красунчики перчики. І перекладаємо їх до кастрюлі. Ось так. Гарненько, швиденько. Все, тепер я тільки складаю. Мені Сашуля їх натрамбовує, а Катюша тільки складає тепер перчики. Отак. Наповнюємо кастрюльку. Я перці знімаю перше рецептом на камеру. Я хочу сказати, я не ожидала, що це настільки красиво. Це мого дитинства бабуся на свята готувала. Сашулечка мій начиняє перчики, а Катюша тепер складає. Так, все, кладу останній перчик. Вот така красива кастрюлька вийшла, прям так нравится. Така повна кастрюлька перчика в нас вийшла. Нашу підливу відправляємо на перчики.
Отак. Збираю. Щоб ні каплі не потерять. Все рівномірно розподіляємо. Наші перці на вогонь. Все. Вже ось все ми поставили, тільки в нас залишилося трошечки фаршу. Можна було збігати на огород і зафарширувати, ну, нашу. Я зараз таких маленьких діткам тюфтелек зроблю. Наші закипіли, я зробила їм трошки тихший вогонь. Тут пару тюфтелек і картопля там википає. Пюрешечка буде. Поки все доготовлюється, знаєте, люблю, от приготувала і одразу все поприбирати. Взяла шваброчку і одразу зараз поли протру. Тут наш перчик. Така смакота, такі аромати. Який перчик. Вже кушають. Вже мамочка що тюфтельки робила. Все готово. Вкусно? Діток нагодувала. Зараз ми на кухні поприбрала і залишилося перчики дотушити. Чи та нічого не робила, вже захекана, <laughs> мокренька, поли помила, все поприбирала. І тепер можна вже вечеряти. Ось така краса у Катюші вже готова. Всім смачного, всім смачної вечері, а я вже буду годувати сім'ю. І вечеря готова. Перчики з картошкою. Як смачно це виглядає. Перчик як до картопельки пюре пасує з подлівочкою. Дуже це красиво виглядає. Всім смачного.